Вже більш ніж місяць у сервісних центрах М В С України доступна послуга із віддаленого бронювання номерних знаків для водіїв та власників автомобілів. Це нова і вже досить популярна послуга, зазначають у регіональному сервісному центрі М В С у Київській області.
Завдяки електронному кабінету водія громадянин може скористатися своїм смартфоном чи будь-яким комп'ютером для ідентифікації. Значить, маючи електронний цифровий підпис, він обирає необхідний сервісний центр та необхідну комбінацію цифр, яку він бажає забронювати. Термін бронювання – це максимум десять діб. Якщо громадянин не звертається для отримання даної послуги, в автоматичному режимі скасовується бронювання, номерний знак з'являється в публічному просторі, тобто бачить і може замовити будь-який інший громадянин.
Якщо раніше клієнти сервісних центрів не могли самі обирати ту комбінацію цифр на номерних знаках, яка їм подобається, то зараз усе змінилося. Це зручно та демократично.
Впровадження цього сервісу дуже зручно, і він не уможливлює корупційні будь-які діяння. І для зручності громадян ви можете знаходитись вдома просто із свого смартфона, зайти на будь-який сервісний центр, який вам подобається, передивитися, чи є номерні знаки, якщо вони є в наявності, забронювати, оплатити їх і протягом десяти днів приїхати в сервісний центр і їх отримати. Тобто не потрібно зараз їхати до сервісного центру, щоб вибрати номерні знаки для їх присвоєння.
До того ж, впровадження даної послуги дозволяє і наповнити державну казну.
Півтора місяці надання послуги ми зрозуміли, що ця послуга дуже популярна. Якщо порівняти навіть в фінансовому еквіваленті, то за вісім місяців цього року на рахунок від реалізації номерних знаків поступило п'ятнадцять мільйонів гривень до сервісного центру М В С Київської області, то виключно за півтора місяця це близько п'яти мільйонів. І даною послугою скористалось більше шестисот громадян. І це виключно майже за сорок днів, які ця послуга надається.
Також клієнти сервісних центрів М В С можуть обрати і власну комбінацію цифр на номерному знаці. Все це можна зробити через електронний кабінет водія.
Є популярним номерні знаки, які не з визначеною комбінацією цифр, тобто безкоштовні в, в, в оплаті за визначення. Але можна забронювати його і вибрати не в порядку зростання. Дана послуга коштує триста шістдесят гривень, також її можна, цю послугу отримати також шляхом бронювання через електронний кабінет водія.
Сервісні центри працюють у зручному для громадян графіку з вівторка по п'ятницю із восьмої ранку до сімнадцятої, а також і у суботу із восьмої до п'ятнадцятої сорока п'яти. Електронний кабінет водія доступний цілодобово.